Ми вітання. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча. Одразу представлю мою гостю. Це Оля Мелих, економіст. Вітаю вас, пані Олю. Ну, власне, 6 квітня офіційно опублікований закон про внесення змін у деякі законодавчі акти України щодо спрощення умов ведення бізнесу, дерегуляція. Мета цього закону – дерегуляція господарської діяльності, приведення законодавства в окремих сферах у відповідність до правового поля Європейського Союзу, що дасть можливість Україні підвищити свою позицію у рейтингу Doing Business. Що буде зроблено згідно з цим законом? Перше, спрощується процедура започаткування та ведення господарської діяльності. Друге, скорочуються дозвільні і погоджувальні процедури. Третє, зменшується вплив державних органів на діяльність суб'єктів господарювання. І четверте, підвищується рівень захисту прав інвесторів, удосконалюється механізм фінансування діяльності органів Державної реєстраційної служби. Ну, власне, до вас, чи правда, що це такий весь, наче все позитивно звучить, так, дерегуляція начебто є на папері?
Так, ну, взагалі самим законом, в принципі, передбачено, так як ви перечислили, досить позитивні зміни, які справді дозволять Україні підвищити свою позицію в рейтингу конкурентоздатності, а також в рейтингу Easy Doing Business. От, що хотілося б на що звернути увагу, це все-таки на вплив цього закону, саме закону 1580, на розвиток агросектору. От зараз фактично рушійним, можна сказати, напрямком розвитку економіки України є фактично агросфера, а також IT-ринок. Так? Про це говорять всі експерти, що це саме те, на що ми можемо зараз опиратися фактично в цей перехідний період, складну економічну ситуацію, а також період кризи. Ось, і відповідно IT-технології – це те, що чекає у нас в майбутньому. А що стосується агросфери, то одним з пунктів, яке зачіпає саме закон 1580, це є оренда землі, тобто спрощена процедура оренди землі і введення конкретного мінімального терміну оренди землі, тобто 7 років. І от саме
А для кого це спрощення відбувається?
Ну, фактично, в даному випадку йде наголос на те, що саме встановлення мінімального терміну оренди землі, а воно сприятиме сталому розвитку агросектору, а в тому плані, що орендар, який фактично власник певного аграрного підприємства або власник аграрної холдингу, Він буде мати можливість планувати на довгострокову перспективу ведення бізнесу. Відповідно, це генеруватиме певні капітальні інвестиції в даному напрямку, в даний сектор. Це може також привабити інвесторів, і це дозволить також правильно розпланувати сівозміни. Тобто це надає нам також можливість зберегти якість ґрунтів, на що, в принципі, мало де звертається увагу. Тобто ми, коли говоримо про певні договірні умови стосунки між власником земельної ділянки, а також орендарем, який бере цю земельну ділянку в найм, а ми якось випускаємо питання сталого розвитку, що, в принципі, передбачає як взаємно вигідно між двома суб'єктами правових відносин, тобто орендар і орендодавець, а також розвиток взагалі біосфери, яка є навколо нас, тобто екологічна складова. І от коли ми говоримо тільки наскільки там та чи інша позиція закону, вона буде захищати права власників агробізнесу або права власників землі, ми опускаємо те, що наскільки цей, наприклад, термін оренди, наскільки він впливатиме на якість землі, збереження ґрунтів від ерозії, від виснаження тощо. Тобто це також той фактор, який варто враховувати, і саме оце питання, ну тут можна сказати, не дерегуляція, саме питання от надання мінімального строку оренди землі, його можна якраз і варто розглядати з точки зору впливу на сталий розвиток як сектору, так і от країни загалом.
Ну, власне, йде мова про те, що цей закон спрямований на розширення свободи підприємницької діяльності. І кого стосується взагалі цей закон, та, щоб ми розуміли, чи це приватні власники паїв, чи це там сільські ради, наприклад, чи районні ради?
Ну, як я вже згадувала, варто розглядати оці положення з точки зору їх впливу на фактично трьох гравців, можна сказати. Так, перше, це йде власники агропідприємств, другим варто говорити про власників земельних паїв, і, ну, третє, це візьмемо, так скажемо, або держава, або той самий напрямок сталого розвитку. А якщо ми будемо звертати увагу на те, яким чином це от встановлення мінімального терміну оренди землі впливатиме на власників агропідприємств, то, як я сказала, це дозволить планувати інвестиції, планувати сівозміни, що досить позитивно може вплинути на розвиток галузі, оскільки планування тих самих інвестицій дозволяє впроваджувати певні інновації. І також це гарантія того, що власник агробізнесу, якщо він відповідно вклав інвестиції, які, як мінімум, будь-яка інвестиція окуповується за 5 років. Тобто він, маючи 7 років, він може не тільки окупити інвестиції, а вже побачити певні перші плоди цієї інвестиції. А якщо ми говоримо про власників земельних паїв, тут виникає так, з одного боку, досить позитивна тенденція, оскільки от якщо є довгострокова оренда, відповідно, в довгостроковому періоді власник земельних паїв буде отримувати певний прибуток.
Тут же знову виникає така, можна сказати, підковерка, така негативний момент, оскільки вартість орендної плати фіксована. Тому,
Тобто на весь час підписання цього контракту одна ціна.
тому враховуючи всі інфляційні коливання, девальвацію, тощо, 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 а фактично в довгостроковій перспективі власник паїв, він, ну, не те, що щось виграє, він можна навіть опинитися в мінусах. І під час в термін дії договору фактично платежу не можна змінити. Це негативно, от порівнюючи, наприклад, беремо країни Євросоюзу, ну, у нас це все, всі закони приймаються, рівняючись фактично на Євросоюз і також угоду про асоціацію. Тут питання таке, що от, ну, по-перше, не в всіх країнах ЄС є мінімальний термін оренди землі. Фактично він є тільки в Бельгії, Франції, Болгарії, Італії – це 1 рік, в інших країнах це от в Бельгії 9 років, Франції 9 або 25 років, тобто це також мінімальний платіж, мінімальний термін оренди. І в цих країнах встановлено, що от платіж переглядається, тобто ставка переглядається кожні 3 роки. Фактично, враховуючи всі зміни, які відбуваються на ринку, це вже не кажучи про те, що в них вільний ринок землі, чого в нас зараз немає. Тобто ставка переглядається, і якщо брати Францію, якщо оренда на 18 років, то протягом до кінця цієї оренди ціна може зрости на 36%. Якщо це на 25 років, то до 50%. Відповідно, оце питання варто і повинно бути розглянуте також в умовах дерегуляції, в умовах взагалі покращення клімату і покращення розвитку саме агросектору.
А що ми маємо зараз? Що ми мали до цього закону, до прийняття цього закону? І зараз? От мінімальний строк оренди – це який? Чи він прописаний в законі?
В нас він не був мінімально прописано, у нас було прописано, що максимально до 50 років. Фактично тут так, ну, надавалося право самим і підприємцям, так скажімо так, це, тобто власникам агропідприємств і самим власникам земельних ділянок регулювати, наскільки вони от мають бажання, от підписуємо договір на рік, а потім продовжуємо його або там відміняємо. Ну, тут також треба говорити про те, що з одного боку це свобода, свобода вибору як однієї сторони, так і іншої сторони, що їм робити. З іншого боку, це також питання, де гарантія. Так? Якщо підприємство, наприклад, вкладає гроші в зрошувальні системи, які це великі інвестиції, які, відповідно, потребують довгого часу, щоб запустити процес, відповідно, щоб отримати перші там врожай і плоди. От. А власник паю може прийти і сказати, от мені там дає хтось інший більше гроші, відповідно, я розриваю з вами цей договір. Тобто це питання, вони залишаються, механізми залишалися невирішеними.
Так само, для прикладу, беремо ті самі країни Євросоюзу. В випадку підписання договору на довгостроковий чи на короткостроковий період протягом тривалості договору не може землевласник змінювати ніяких умов. Тобто ви підписали, ви не можете ні продати, якщо раптом там за певних обставин землевласник хоче продати свій пай, тоді першим правом купити цей пай має той, хто зараз в оренді тримає цю землю. В нас це не врегульовано. Відповідно, виникає питання, ну а що робити? От якщо ми взяли в оренду землю, ми вклали кошти, нас завтра попросили піти. В той же час також ризик, а якщо, наприклад, підприємству потрібно тільки на певний період, на 2 роки, орендувати землю для там збільшення землекористування, що робити в даному випадку? Тобто, якщо в нас буде, ну, вже, в принципі, вже буде 7 років мінімальний строк оренди землі, а тоді виникає така загроза, можна сказати, ну, сірої та чорної, там, чорного ринку, так? Тобто офіційно не будуть просто реєструватися такі договори. Як зі сторони землевласника, тому що він знає, а я там здам на рік, на півроку, на 2 роки, до 7 років. І те саме може бути, виникає загроза від власників агрокомпаній, які, якщо на короткий період нам потрібна ця земля, значить ми візьмемо її в оренду, але якимось такими, можна так сказати, не повністю відкритими шляхами.
Що зміниться ще для власників паїв? Тому що, наскільки я знаю по там, своїм знайомим, які мають паї, то це невелика плата насправді за використання землі або зерном розраховуються, так, до прикладу, а потім ти можеш господарство своє розвивати, використовувати це так у господарстві.
Використовувати, так.
Або там, ну, досить символічна сума один раз на рік і все.
Ну, от це про що я казала, в принципі, це найбільша проблема, найбільше питання, от болюче питання, тому що фактично, якщо ми говоримо і про сталий розвиток, і взагалі про там європейські цінності в тому самому агросекторі, то ми з одного боку говоримо про те, що от так, якщо ми захищаємо власника підприємства або, можна так сказати, назвемо їх умовно інвесторів, так, в той же час ми ніби гарантуємо стабільний дохід власникам паїв, але ніхто не говорить про цю суму, яка, по-перше, не, ну, індексується, але не на рівні ринкових цін. І також вдається деколи в натуральній формі. Ну, перше про ціни. Якщо ми візьмемо, наприклад, для прикладу Польща, прив'язка плати за землю йде до вартості урожаю, який вирощений на цій землі. Тобто, якщо фермер в Польщі бере в оренду землю, вирощує на ній пшеницю, то він розраховується в залежності від того, який в нього був урожай в цей рік. Якщо він зібрав тонну пшениці, відповідно, він платить по ринковій ціні в цей рік за оренду землі. А тут якраз виникає, ну, можна сказати, балансується те, що немає прив'язки конкретно до якоїсь ціни, а ринок регулює вартість, і, відповідно, як фермер, так і землевласник вони виграють. В нас виходить, що Цього немає, і виникає також питання, яким чином це індексувати. На рахунок того, що розрахунок от в законі 1580 прописано, що розрахунок повинен бути лише в грошовій формі. Ну, тут також залишається питання, де свобода вибору, так? Деколи, інколи підприємствам, особливо, ну, там, господарям, які мають свої власні ділянки для власного виробництва, для власного споживання, можливо, інколи їм вигідніше взяти там якимось добривом чи той саме продукції. Тобто в даному випадку ми не даємо їм право вибору, фактично знову ж ставимо їх на рівні умови. Вони отримують оцю мінімальну, як ви сказали, плату, а тоді мають купити за ринковими цінами те саме зерно чи ті самі добрива, які є на ринку. Тобто, знову ж таки, виходить, що вони не виграють, а вони фактично або в мінусах, ну, або просто залишаються.
Тобто для них ще гірше насправді стане прийняття цього закону в результаті.
Ну,
Тому що зараз це хоч якось вже є стабільність, якось воно налагоджено так регулюється, так, а з прийняттям цього закону термін, по-перше, ви кажете, що навіть це може піти взагалі на чорний ринок, що без договорів може укладатися така там чи усний договір, чи якийсь інший про використання землі.
налагоджено. Може бути, так. Угу.
І ще й власники паїв, я думаю, просто, що таких телеглядачів більше насправді, так, ніж аграріїв.
Угу.
То якщо раніше вони могли отримати те, що захочуть, чи 1000 гривень там на рік, чи зерно, чи добрива, тепер вони обмежені у виборі.
Угу. Ну, тепер, як то кажуть, як варіант, є також закон 1599, законопроект про створення малих сімейних фермерських підприємств. От в даному випадку, якщо все-таки власники паїв наважаться створювати власні сімейні фермерські...
Тобто об'єднуватися чи...
Це фактично на базі однієї сім'ї, на базі однієї родини можна створити фермерське господарство. Цим законом передбачені умови того, що підприємство буде офіційно зареєстроване, фермерське господарство буде офіційно зареєстроване, відповідно, всі його члени будуть отримувати всі соціальні виплати, так як будь-який працівник будь-якої галузі. Тобто пенсійні виплати, соціальні виплати, і їм буде зараховуватися трудовий стаж. Ну, це так, якщо дуже, дуже коротко спростити. От в даному випадку цим законом передбачено стаття 7, якщо я не помиляюсь, що сім'я, яка виявила намір створити сімейне фермерське господарство, вони подають просто відповідний орган план земельної ділянки, яку вони хочуть і планують обробляти, і фактично ця земля повинна їм надаватися безкоштовно. І тут тоді виникає питання, якщо, от, наприклад, Ми з вами одна сім'я, у нас є певна власність паїв, але ми вже її здали в оренду на 7 років. Що ми тоді будемо робити? Чи ми чекаємо 7 років з вами, чи ми просто приходимо в відповідний орган і нам кажуть, так, це ваша земля, ви маєте право забрати. І ми тоді приходимо до нашого орендаря і кажемо, ну все, до побачення, дякуємо, ми тепер працюємо самостійно. Так? Ну, тобто виникає такі два моменти. Перший момент, з одного боку, якщо ми не уклали ні з ким договір, ми можемо створити власне підприємство і обробляти цю землю, збувати продукцію. Відповідно, з тією самою угодою про асоціацію ми можемо, коли досягнемо певну, ну, пройдемо всі норми, стандарти, ми зможемо продавати нашу продукцію також на європейські ринки, як, власне, можна так сказати, підприємство. Або ж, якщо ця земля в нас в оренді, тоді виникає така, ну, фактично юридичне питання, а яким чином регулюється, який механізм повернення цієї землі, або який механізм фактично передачі її в ту чи іншу сторону. І також, от, ну, виходить, що закон про дерегуляцію передбачає просто встановлений термін оренди землі, але от немає також, не прописано, а хто саме і яким чином, хто має перше право от, на не відчуження, а на отримання землі назад. І яким чином, якщо от ми з вами інвесторами вклали кошти в цю землю, ми собі розпланували там, наприклад, на період 5, 6, 10 років щось там вирощувати, і тут приходить власник і просить повернути землю, чи йде якась компенсація, який розмір компенсації, чи можуть наші фермери покрити компенсацію саме тих коштів, тих великих кредитів, які беруть великі аграрні підприємства. Тобто залишається дуже таких багато відкритих питань.
Питань більше, ніж відповідей.
Дуже багато, так, тому що ініціативи хороші, тобто всі ці законопроекти і про дерегуляцію, і про створення сімейних фермерських підприємств, інші законопроекти, які приймаються, вони з одного боку мають дуже благородні наміри, але враховуючи оці такі нюанси, залишається дуже багато відкритих питань.
Ну, власне, у поясненні до цього закону йдеться про те, що він може позитивно вплинути на розвиток регіонів, знизити ризики вчинення корупційних правопорушень і позитивно вплинути на ринок праці. Яким чином це може все відбутися?
Ну, якщо повертатися до спрощення умов ведення бізнесу саме в агросфері, одним з пунктів є те, що відміняється обов'язковість ведення плану сівозмін. З одного боку, це спрощує процедуру, це зменшує корупційну складову, оскільки там затвердження цих планів, воно все проходило через певні органи, де можна було, як то кажуть, за певну плату отримати відповідний дозвіл, і не завжди дотримувалися цих правил сівозмін.
Тобто в даному випадку передбачено законом, що так це спростить взаємодію і, можна це сказати, дозволить фермерам розправити крила і самим на власний розсуд керувати своєю діяльністю. А в той же час, знову ж візьмемо порівняння, в країни Євросоюзу керуються спільною аграрною політикою, це Common Agrarian Policy. І в рамках цієї політики встановлено так, що жодна держава, жоден орган влади не може там втиснути або говорити конкретно, що повинен робити той чи інший фермер. В той же час в Німеччині є спеціальні аграрні спілки, які фактично проводять, можна сказати, освідомлюючу роботу з фермером. Тобто в обов'язковому порядку ті самі німецькі фермери, вони повинні дотримуватися вимог сталого розвитку, відповідно, також дбати про саме якість землі, якість ґрунтів. І от якраз план сівозмін – це є одне з тих, що може забезпечити нормальну родючість, відповідно, нормальну якість ґрунтів. Що ще робить ця спільна аграрна, що робиться в рамках спільної аграрної політики? Є також субсидії. Фактично субсидії фермерам за те, що вони дбають про свою землю, за те, що вони, по-перше, вносять в земельні ділянки в базу даних ерозійних ґрунтів, тобто зразу перед тим, як брати в оренду певну ділянку, визначається, яка якість цієї землі, наскільки там пішла ерозія чи не пішла. І, відповідно, з періодичності в 3 роки будь-хто може там, будь-хто бажаючий може прийти і перевірити, наскільки фермер дотримався певних умов догляду за цією ділянкою чи ні. Друге, обов'язково має бути використання цього плану сівозмін. Тобто він і не є затвердженим, він робиться добровільно самим фермером, але ті саме будь-який орган в будь-який момент може прийти і перевірити, чи справді там посіяна ті культури, чи справді земля віддихає в зимовий період і може нормально давати родючість в наступному періоді. І, відповідно, за дотримання таких правил фермери отримують субсидії в розмірі від 300 євро за гектар до 600-700, залежно від того, що вони вирощують і яким чином вони от дбають доглядають за своєю ділянкою. Тобто, з одного боку, ми ніби спростили процедуру сівозмін, так? Ми сказали, що це на ваш розсуд, ви самі це робіть, ми вам не будемо наказувати щось робити і не будемо контролювати. Ну, тут питання, наскільки відповідальність, так? Наскільки ми усвідомлюємо себе, от, як відповідальність людини в соціумі, в суспільстві і так само відповідальність щодо сталого розвитку. Чи буде наш фермер дбати про сівозміни, так? Чи якщо Ну, тобто, чи про якість землі, чи буде він сам дотримуватись що, чи просто йому буде вигідніше, якщо там термін оренди, я підписав договір, наприклад, там на 2 роки, там мені, звичайно, вигідніше виростити щось, що дасть урожай за 2 роки, і, відповідно, отримати швидкий прибуток. І мене не цікавить, що буде далі, тому що далі це вже не моя земля. Тобто в даному випадку виходить, що, ну, в принципі, ми відміняємо сівозміни, план як обов'язковий, але ми встановлюємо мінімальний термін, що, в принципі, вже передбачає розумне планування діяльності агрокомпанії. Ось, ну і ще так зазначити для інформації, що ті самі німці, хоча ні план сівозмін, ні застосування тих чи інших добрив не є обов'язковим, але 90% їх вони все ж таки слідкують, відповідають вимогам цієї спільної аграрної політики і, відповідно, ну, отримують також субсидії для ведення свого господарства.
Угу. Дякую вам за те, що прийшли до нас і пояснили. Нагадаю, що ми говорили про те, як запровадження мінімального терміну оренди землі сільськогосподарського призначення позначиться на аграрному бізнесі. Говорили про закон про внесення змін до деякі законодавчі акти України щодо спрощення ведення бізнесу, який опубліковано 6 квітня і, власне, 7 квітня починає вже діяти. Ольга Мелих, економіст в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.